Так, мої рідненькі, дійшли до двадцять дев'ятого замовлення. Оце все, оце все ваші передачки. Значить, команда у нас тут Квіточка, Леся, Костік і Олег. Команда працює, Дунаєчка уменьшається. Ну, ми працюємо, пожалуйста, все для вас, мої хорошенькі. Так, це вже замотано. Следующий, следующий. Бог помощи, хлопчики, Бог помощи.
Спасибо большое, спасибо.
Спасибо. Так, Танюшка, ти там достаєш все по номерам, да?
Да, да.
Квіточка, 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 моя квіточка.
Все по номерах.
Так, дивіться, це товарчик ми сьогодні получали, бачите, все вакуумірована Леся. Але в нас виключили світ, ну він нам і поки й не потрібний. Так що, мої хорошенькі, п'ятсот п'ятдесят гривень, така обалденна, класна дунаєчка. Добрий день! О. Є.
Добрий день.
Дві. Малосолка два. Так, дівчатка, таки так, дві тисячі є? Є. Малосолка два кусочки.
Да, два.
Два.
Таку да.
Вона невеличка, дівчатка, а може три таку дати, дивіться, вона не...
Ні, два, вона вообще каже один.
А, один каже, хорошо.
Да.
Леся, йди сюди. Зараз, моя, так, дві, дві зайка, це виходить у нас на шістсот сімдесят п'ять. Леся, дійшли ми сьогодні в скорості. Йди сюди, ми дійшли до п'ятдесят третього замовлення. Це все собирається, ми працюємо. Ми... Дивись, що тут робиться. Дунайка уменьшається. Так, що так?
Ще даю.
Так, зайка моя, дві тисячі, це плюс, е, ще, плюс шість, сім, п'ять. Дунаєчку одну, плюс п'ятсот п'ятдесят є.
Да. Прошутто одну большого.
Е, большое одно, п'ятсот. Танюша, великий кульок є. Великий кульочок. три сімсот є.
Я сегодня видела у вас какую-то тонкую колбасу вы получали.
О, вона, давай, давай, Леся, да, вона така смачна, знаєте, вкусненька.
Есть?
Так, вона виходить по тисячу двісті плюс триста, є.
И рулета мне кусочек. Ну, такий.
Копченого?
Да, ну, знаю.
Отакий, зайка?
А ну, можно побольше трошки?
Такий?
Давайте, хай
Е, так, плюс дев'ятсот десять. чотири дев'ятсот тридцять п'ять, є.
Все, и утку я не бачила. Есть вот эта колбаса?
І ут, а, продали, продали. Утка є? Костя, Костя! Утка є чи продали?
Ут.
Продали, нема утки.
Нема?
чотири дев'ятсот, утка улетела. Утка улетела в теплые края. Ха, Танюшка, на ту сторону, зайчик. На, моя ласточка, я все.
Пять. Ну, почекайте.
Раз, два, три, четыре, пять. Вийшла Светка погулять.
Свет мне пока.
А вот з тої сторони, зайка. Ага. Ні, зайка, продали. Так, хлопчики, а ну, дві Костік таку танцює, таку робить. Костік робить, а сорочка ма. Костік таку дві біл. Лапочка моя, танці движень. Дівчатки, дивіться, це все в кульочках замовлення, по два, по три кулька. Сьогодні такий легкий армагеддон. Заказів шістсот десь є. Ну дивіться, триста кілограм тут, но на сто є в складі. В итоге чотириста. Понімаєте, да? Що вам, зайчик, дати?
Доброго дня.
Ой, доброго дня.
Олежка, я ж хочу тебе побачити.
Доброго.
Ой, що ти робиш?
Щось роблю. Дуже важливо.
Ага, щось робиш. Важливе, понятно.
Танюшка, а нас...
Світулька. Ох, ох.
Да,
Всі работають. В процесі.
є пішов морозилочку, чули?
В процесі.
Танюшка, дві косили.
Доброго дня. Ви що робите?
Добрий день. І пакуємо, і торгуємо все вместе.
Умнічки, молодці. Світулька, що там?
Не підходь до мене близько, не увеличуй, я зараз дам, Танюшка, зараз получиш.
Олесечка? А що ви там?
Я і так здорова на камеру, ти мене що не прибрала.
Ай, Люшенька.
Танюшка, ну що ми працюємо? Дійшли вже, значить, до шістдесят четвертого ось замовлення. Це то, що ти будеш зараз мотати. Морський коктейль, морський коктейль, там що лящик і дунаєчка. Так що ми вас цілюваємо, обнімаємо і хорошого дня бажаємо. Да, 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 дякую вам. Дякую. Мальчик, дивіться, він навіть не шевелиться, такий, знаєте, Дівчатка, ні, куди сюди, дай, куди, сюди, давай. Манюня, йди сюди. Ласточка моя, де ти, Манюня? Іди вставай, моя дорогенька, йди, моя рідненька, вставай, вставай, вставай. Секунду, секунду. Ой, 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 ой. Красуня. Добрий день. Де там мені? Здрасте. Здрасте. Як тебе звати? Давай.
Це, це хто?
Як мене звати?
Застіснялася?
Ну давай, давай, Світі, цвіточки, давай.
Главні фанатки з бабушкою.
Боже, а дивись, що я тобі дам, дивися. На. А,
Що треба сказати?
а як тебе звати, красуня? Як тебе звати?
Ну, скажи, як тебе звати?
А вона не має желання.
Вона стісняється.
Все.
Це вони з бабушкою ваші главні фанатки, главні коментатори в інстаграмі.
Стісняється, да? Спасибо вам велике.
Бабушка казала передавати вам великий привіт.
Все, спасибо. Пока, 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 все, пока, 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 моя рідненька.
Да? Скажи, бабушка передавала привіт.
Заходи. <laughs>
Да?
Да.
Хто це? Як тебе звуть? Світулька?
Я Світулька? <laughs> Ти красотулька.
То вони з бабушкою дивляться ваші інстаграми, і вони прям, бабушка вона зараз поки що не ходить, але сказала, що як тільки почне, зразу до вас.
Спасибо вам, бабушки, привет. Спасибо вам велике.
Хорошого вам дня, спасибо.
Спасибо, мої хороші.
Хорошого вам дня.
Хорошого дня, хорошого дня, дня хорошого, дівчатка. Дійшли до вісімдесят першого заказу. Пожалуйста, все тільки увеличується. Пожалуйста. Квіточка. Можна поставити я. Щоб расстояние було правильне.
Доброго дня!
Доброго.
Ой, які ви тепер красиві.
Открывай. Ой, ой, ой.
Є, працювати.
Танюшка, ти зайшла, аж заказ упав.
Це хорошо.
Рибулечка, рибулька в нас сьогодні уходить аж ну ціленька. Так, Танюшка, ми дійшли, йди сюди. Це Дунаєчка, вона ж уменьшається. Іди до мене. Ми дійшли з тобою до вісімдесят шостого замовлення. Це все, все. Це все, Танюшка, не я, <laughs> да, це все замовлення. І я вам хочу сказати і подякувати за те, що ви обираєте нашу продукцію, за те, що ви любите нашу Дунаєчку. Ми вас теж любимо. А ще хочу показати, дві, що мені подарили сьогодні. Це мені привезли з Греції. Да. Це, ну, і дівчаточки, і хлопчаточки. Тому що не одні дівчатка. Дивіться, іди до мене. Леся, іди до мене. Ми дійшли з вами, дивіться, до дев'яностого замовлення. От дев'яносто, да? От дійшли до дев'яностого замовлення. Оце всі заказики, оце всі закази. Дівчатка, значить, дивіться. У нас ще є вісімсот, видно, да? вісімсот одне замовлення. Понятно, що всім Дунаєчки сьогодні не хватить. Дівчаточки, дивіться. От я тако медленно вам листаю, це всі замовлення. вісімсот один заказ. Дівчатки мої. Е, да, я розумію, що кожен хоче поїсти Світулькину Дунаєчку, але якщо вам її сьогодні не вистачить, вона вистачить вам завтра, післязавтра. Дивіться, сьогодні ми взяли триста кілограм, що сто у нас є на складі. Дивіться, це все ваші замовлення. Я сидю в порядку очереді. Дивіться, це все, дивіться, я йду, йду, от вони не закінчуються. Тепер дивіться, ми тільки по времени дійшли, зараз я Леся покажу. По времени ми тільки дійшли, щоб ви знали, мої рідненькі, дивіться. Щас. Дивіться, до шість двадцять сім. шість двадцять сім це ми зробили дев'яносто замовлень. Дівчатка, шість двадцять сім. Чого я кажу? Кості, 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 секундочку. Чого я кажу замовлення шести утра? Дивіться, шість двадцять сім, дев'яносто заказів. Дівчатка, лялечки мої, не нервуйте, не психуйте. Якщо комусь недостатньо буде, ми все передамо вам завтра. Ку-ку, мой мальчик, добрий вечір.
Скільки время? Время чотири часа.
Добрий день, успокойся, що не вечір.
Дивіться, чотири часа на Дунайки вже нема, дівчатка. Ми дійшли до замовлення тільки...
А нема ж?
Дунайки нема взагалі вже. Дивіться, ми дійшли, ну це все, бачиш, з номерами, все вже, все. Ну, ось оце, допустим, це який у нас номер? Е, шістдесятий. Е, ми дійшли, Леся, ми дійшли до сто сімдесятого заказу, як вчора. Тільки вчора було сто сімдесят, а сьогодні у нас сто шістдесят. Ну, звісно, це ще я не сідала, це ще, ну, тут практично не оплачено, но зараз сяду в телефон. Вот, пожалуйста, мої хорошенькі, ми починаємо зараз. А, зараз подивіться, вчора скільки було, стань, подожди. Е, це сьогодні перше, а вчора у нас було, подожди. Вчора було, а, вчора було сто шістдесят, да? Подожди, я не брешу? Стой, Леся, подожди.
То ми сьогодні більше зробили?
Ага?
Ми сьогодні більше зробили?
Е, да, ми сьогодні зробили сто, зараз тобі скажу, іди сюди. Ми сьогодні зробили сто шістдесят дев'ять заказів. Ні на последнє. чотири часа Дунайки нема, а ми знайшли, по, дійшли по времени на вісім з чим-то. Значить, дивіться, да, лящика, з ляща, від лящика осталося вот два ящика. Мокрий полот Дунайки. Диви, тут що робиться, там он до хлопчиків. А тут Олег, а тут просто... А ти чекай, чекай, я прийду. Через роки тебе переступну. А тепер бери свій телефон. Я хочу показати, скільки... Заходь до мене, скільки є ще замовлень.
Короче, как соловей-разбойник, да?
Ми сьогодні, звісно, трудяшки. Дівчатки, дивіться, оце все, оце все замовлення. Кожне замовлення під кожним номером. Дивіться, сто сорок п'ять, сто, он до, о, сто шістдесят дев'ять це крайня. Диви, бачите, до мене нижче. сто шістдесят дев'ять, от диви, це сто шістдесят дев'ять, да, на Інна.
Телефона, щоб не було видно.
Так що, дівчатка, це все ваші замовлення. А зараз, Леся, з твого телефона я хочу показати, скільки ще є замовлень. Дівчатка, ще вісімсот з чим-то замовлень. Виключай, давай йдемо далі. До мене я покажу, скільки ще є замовлень. Іди сюди. Дівчатка мої, дивіться, є ще вісімсот сімдесят чотири закази. Заходимо, ну хай із них буде сто п'ятдесят проплачених. Дивіться, до якого, до якого времени ми тільки дійшли, що нема Дунайки. По времени, дівчатка, перше замовлення було начало первого ночі. Дивіться, ми тільки дійшли до сім сорок три, дівчатка. До сім сорок три, представте. Це в сім сорок три закінчилися. Тільки що дівчинка, яка зробила замовлення в вісім нуль два, пише мені, ви де? Лялечка моя, я на роботі. О, ей, Костік, а ну секунду, зайчик, не подожди, лялечка. Дивіться, я на роботі, я, ну, я ніде, я на роботі. Ну то, що ви про себе напомнили, вже, я вже казала, дівчатка, я не знаю, як з вами боротися. Це тільки мінус вам, дівчатки мої. Якщо ви мені робите в час, два, три ночі замовлення, не напоминайте мені про себе в дев'ять, в десять, в три часа. Ви пойміть, дивіться, от зараз тут у нас, да, вісімсот сімдесят п'ять. Хай із них, ну, сто сімдесят, да, должні проплатити. сто сімдесят, мінусуємо. Зараз до кожного я напишу смс, дівчатка, рибулечка продана буде завтра. Що ти відходиш так далеко від мене? А що ти далеко відходиш? Ти скоро в гості, скоро знесе тебе, від назад, назад. Дівчатка, не торопіть мене, ласточки.
Чтобы собраться.
Зачем мені ті?
Ну, отходите, все, да. А.
Іди сюди.
Все, все, я извиняюсь.
Іди сюди.
Я знімаю до вечора скандальні моменти.
А, я хочу вам, дівчатки мої, я хочу вам проспівати пісню. Дивіться. А ти чекай, чекай, я принесу Дунайчку. Я все вам одведу, от, отправлю. Бо тому що я, як я її люблю, бачите, я її утром не цілувала, а вона продалася.
Уже не люблю, а лиш.
А? Що, що? Поцілуй мене, удай. Костенька, ну куди? Ну що ти будеш делать? Ну лиши вже, ласточка моя.
Успокойся, лапочка.
Скрип. <laughs> Покажи, як троє ззаді. У кучку стали.
Дунайка дует.
Олежка, тобі ночі не вдасться Дунайка сьогодні?
Да.
Може, на ви- повечеряєте нею?
Не Алінка, а Дунайка сьогодні буде. Дівчатка, правда, не ображайтесь. Дивіться, ну ми не сидимо. Вайбер один, я ж вам показала, дивіться. вісімсот сімдесят сім, хай з них сто сімдесят оплачених. Красуні мої, а ви чекайте, чекайте, я при... Що ти відходиш від мене? Іди сюди.
Ну что, получили мы посылочку от Светули вкусную рыбулю. Открываем. Вау! Это что такое, интересно? Ага, ага, ой, тут очень много надо открывать. Очень много надо. Вот, наконец-то я уже почти добралась до нашей икорочки. Вот. Вот, что это такое? Икра. Ой, две банки, слушайте, это вообще. А тут что такое? Ого! Так это еще что-то пепсикола или что это? А, а це що, водичка? Ну, дякую вам велике, Светулечка, мы очень довольны. Мы видим, что все достойненько. Спасибо вам за посылочку. Сейчас мы посмотрим нашу Дунаечку. Так, Дунаєчка є дуже добра, гарна. Це ми вже коли ввечері сядемо їсточки, ми обов'язково вам ще доснімемо. Дуже гарно, дуже задоволена і велике вам дякую, Світулечка. Покупайте рыбулечку и крулечку, все у Світулечки. Спасибо вам большое, дякую. Ну что, вот смотрите. Я у Светули заказала Дунайку. Чистая, прочищенная. Посмотрите, это не селедка. Гляньте, как прочищено. Жабры убраны. Боже, Светочка, очень довольны. Спасибо тебе большое. Очень довольны. Пусть клиентов будет у вас еще больше.
Так, мої дівчатка, дівчаточки і хлопчики, дівчатки, дивіться, до мене такі претензії. Вот ви мене кормите два дня і не відправляєте товар. Дівчатка, я розумію, якби я сиділа нога на ногу, курила і ліпила каву, то мене можна от парафінити от а до я. Дівчатки, сьогодні було сто шістдесят дев'ять замовлень. Було триста кілограм дунайки, плюс п'ятдесят кілограм ми продали з підвала. триста п'ятдесят коробок ми сьогодні продали. Дівчатки, ми не сидимо. Дивіться, перше замовлення було нуль нуль тридцять. Я починаю з первого. Для мене не важливо, чи ви сто коробок візьмете, чи одну коробку. Дівчатка, є черга. Ще раз кажу, якщо ви у мене не встигаєте взяти, лялечки мої, у нас повний привоз Дунайки. Відкриваєте Інстаграм, Тікток, кожна дівчинка продає і є номер телефону. Закажіть, будь ласка, в другому місці, я ніколи в житті не обіжусь. Правда, якщо ви не встигаєте. Ну, дивіться, це, ну, дивіться, факт на лицо. Весь товар перед вами. Дивіться, було утром скільки бананок до е, ляща. Все, що з нього осталось. Зараз ми закажемо ще сто кілограм на завтра. Дівчатка, ще раз вам кажу, ми не сидимо в телефоні. Я, дивіться, ми приходимо на базар в шість часов. Ось ми приходимо, я вам кажу, добрий ранок з кавою. Або на ходу ми робимо ролики, показуємо рулети Дунаєчку. Дівчатки мої, ще раз хочу сказати, є черга. Пожалуйста, не обіжайтеся. От дівчинка пише, три дня, лялечки мої, дивіться, ще раз кажу, є черга. Ви мені пишете в шість утра, а потім в дванадцять на себе напоминаєте. Красотульки, дивіться, ви дивитеся, до п'яти часов ми дійшли до восьми тридцять. З нуль нуль тридцять перше замовлення. Дівчатка, ми не сидимо. Повірте, ми пахаємо. От во всьому смислі слова, ми реально пахаємо. Спина пече, руки печуть, очі вже, знаєте, у мене косоглазія, я колись думала, то воно у мене вже буде. От я вам це обіщаю, у мене ті зрачки, і ще ж подожди.
На переносиці сидять два.
Учора напутала сообщ... Учора вообще напутала в- е, закази, дівчаткам попересилала другі, це оця спешка. Дівчинка заказала Дунайку, получила колбасу, дівчинка заказала колбасу, каже, я, у мене на рибу алергія. Я кажу, я вас извиняюсь, відправте, кажу, мені її назад, бо у мене вже теж на неї алергія. Ой, я вам говорю, мені, <laughs> я вже старею, повністю старею. Красотульки мої, дивіться, сто шістдесят дев'ять замовлень, правда, тут воно, знаєте, як ото дванадцятиетажний дом, отак і у нас дванадцять, дивіться, перший, вторий, третій, і все, і коло тебе ще Леся є, і в кульках є. Красотулі мої, ще раз хочу сказати, не, дивіться, время, время, скільки время вже? Время вже пів шостого, але ми ще навіть не будемо йти, бо хто оплатив, хто ні, бо це ж теж таке діло. Красуні мої, правда. Зараз ще треба фасувати ось цю ікру. Дівчатки, відкриваємо вам цю ікру. І хочу вам сказати, дивіться, ось яка вона. Вона прям мармеладна. Вот, дивіться, вона прям не то, що ми робимо її по сто грам. Дивіться, вона просто сухенька, ну яка вона вкусна, я вам навіть не можу передати. Отака банка стоїть дві тисячі, кілограм вісім тисяч. Дівчатка, ви не думайте, що якщо вона в банці, вона плоха. Вона дуже смачна. Подивіться, вона навіть, бачите, ні одного слоя немає на цьому. Вона суха заморозка, вісім тисяч кілограм. Так, це кита.
Дивіться на горбушку. Ця що двісті грамова, дівчатка, дивіться. Вона просто, дивіться, яка вона сухенька. От я вам відкриваю банку, да? Подивіться, яка вона суха. Отака баночка стоїть тисяча чотириста гривень. Тут двісті грам, сто грам сімсот гривень. Ми відкрили ці баночки, щоб робити вам по сто грам. Так само оця, ось, дивіться, яка вона сухенька. Як би я її не відкрила, дивіться, вона вся, хоч би не ляпнула, зараз, подожди. Отак, от, дивіться, покажи баночку. Дивіться, бачите, вона вся сухенька, без жижі, дівчатка. О, це мені на палець упало. О, щас, щас. Щас мені напишуть. В рота бере, потім бере, ложить туди, дивіться, я своїми грязними руками пхаю в свій красивий ротик. Да. Сім, ой, вона така смачна вообще. сімсот, вісімсот, сто грам. Баночки є. сто, двісті, полкіло. Красуні мої, ще раз кажу, не ображайтеся. Я не сидю. Ні, якщо б я понимаю, я лягла б на диван, задерла б ті свої красиві ноги, взяла б сигарету в зуби і пила б каву і сказала, не хочу. А я хочу. Хочу вам продати, хочу вам віддати. Слухайте, поки сезон Дунайки, треба працювати, дівчатка. Я так само вам хочу її продати, як ви хочете її поїсти. А вона така смачна, що я вам навіть не можу передати. Вона йде без цукровиці, вона мало-мало сольна, красуньки мої. Якщо ви, вам не терпиться нас ждати, будь ласка, дівчатки, повний привоз рибки. Відкривайте Інстаграм, Тікток, кожна дівчинка торгує Дунайкою і є номер телефону. Закажіть, будь ласка. Все одно вона по вкусу одна і та же, все одно по солу один і тот же. Просто може бути крупніша, може мельче. Правда, дівчатки, ну не ображайтеся. Я ж кажу, якщо б я сиділа тако, знаєте, ну, або в носі ковиряла б, або ще щось, паскудять на чому світ. Я хочу, а ви не даєте. Ласточками, так давайте я вам її привезу. Я вам можу привезти. Хочете? Так що, мої красуні, добрий день. Обіжатися ви не повинні. Замовлення робимо на, на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Уже пишуть мені з пол первого ночі. З пол первого, з пол третього. Дивіться, нуль нуль тридцять було перше замовлення. Ми дійшли до вісім тридцять. Дівчатка, правда, впереді я ж вам... Дивіться, саме головне, що я вам все показую. Я ж вас не обманюю ні секунда. І я можу набрехати, але не в товарові. Можу збрехати, так? Танюшка, слухай, ми що сьогодні їли, бо сосе? Ні? Банан їла, да, отой карликовий? Дайте банан, Танюшка, давай.
Добрі люди принесли.
Га? Банани? Дай, Танюшка, того банана. Але що його чи... Слухай, дай їй ту в'язку, а дай ту в'язку, дивися. Дай їй ту в'язку. Дивіться, ну оце, е, ну ось, міні-пусенький, це Денис нам приніс. Міні-пусенький банан. Дивіться, мені треба з'їсти оцю в'язку, щоб на, Танюшка, бери їж. Ну от що цього банана, дивіться. Ну, це банан, це називається нічого. Ну, ну, ну нічого. Треба так з шість штук почистити, зробити в один і впхати в цього красивого ротика. Так що, мої хорошенькі, ми ще тут, ще і підождіть, ще я побачу, хто ще не оплатив, щоб сидіти, зараз сміюсь, не плакати. Давай подавай, так, мої хорошенькі.
Давай, давай, зайчик, оці. Значить, ну, <laughs> два, чотири, шість, сім штучок.
Чорний список на сьогодні.
Чорний список на сьогодні, зайчик. сто тридцять два, шістдесят два, вісімдесят п'ять, сто три, сто сорок два, сто п'ятдесят вісім. Хто тільки що мене паскудив, дівчаточки, ну, а ти казала тряпка, ну, вона оказується в посилках, на. Вона є, Лесь, вона є. Отамо на столі.
Мали одну тряпку і ту загубили.
Слухайте, маємо дві тряпки загубили, треба тряпки, щоб нам подарили, не цвіти. Ви якщо до нас ідете, то треба в Єві купити.
По ділу мочалки, тряпки.
Чуєте, мочалки? Ви нам лучше мочалки і тряпку несуть.
Бо ми не маємо часу сходити в Єву.
Нема, нема. А в мене, слухайте, ви знаєте, от зараз будете сміятися.
А в тебе ще вчора її не було.
У мене зубної... Ви знаєте, чим я сьогодні мила зуби? Милом. Лесь, ну серйозно, піна з рота, Танюшка так ішла, булькала аж, ну, пузирі пускала сьогодні я, Танюшка.
Надо було соду і солі.
Соду, хто соду має вдома? У мене що сода є вдома? У мене і солі, у мене хоч би...
Це ще треба, щоб ти нам була.
Фу, на тебе, Танюшка, печу. Ну що ти такі вещи ж на камеру ще й? Ну, ми ж на весь мір говоримо. Ні, я шуткую, що е, мочалки цвіти, ну, що цвіти не цвіти. Ну правда, дівчатка, немає мочалки, тряпки, ну хто буде йти через Єву? Візьміть упаковку тряпок на. Так, дівчатка мої, да, і таке було, що, а що? А у вас таке було, що ви... Леся, я хочу туди йти, дві Ідеш?
Ну давай, йди, я йду далі.
Чуєте, я і, я і, ба, я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик. А що? Отака робота, время скільки? Время вже шість часов, а ми ще подождіть, поки ці посилки відправимо. Отак, дівчатка мої. Хто спаскудив мене сьогодні Світа, я вже жду третій день, дівчатка мої. Ну, е, я вам нічого, ну правда, ви не ображайтесь на мене. Я не си-, я ж вам вже казала, ми не сидимо, дівчатка, дивіться, все по одної дунайки, все, одна дунайка, дві, одна, дві. Якщо вам не терпиться, пожалуйста, я вже вам казала, киці мої, візьміть, ну правда, ну, я ж нічого, я ж не можу вас заставити, чекайте мене, красотулечки мої, да. У мене просто товар з любов'ю, і ви хочете з любов'ю, да, получити, мої колесики? А платити не хочете, а? Бачите, он не заплатили, а я вже не розстраюся.
О, то хтось написав: добрий вечір, посилку отримала, дуже дякую, все смачненьке, Жаночка написала.
Слава. Жаночка, а добре ж хоч ти, як щось паскує, то хоч не читай. Бо щось паскуди може. Ні, ба, одна дівчинка написала, що прийшла Дунайка, розбилась банка. Дівчатка, якщо вона розбилась, що у вас трьохлітрової банки вдома нема? Сільотку закриту банку де стоять, що їм буде? Або заморозьте. Так що, красотульки мої, цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, я ще додому. А що, супа горохового хочеш десь?
Та в мене борщ є.
Борщі. А супа ж ти не хочеш? У мене є суп гороховий. А в мене тут вчора були ребрышки. Я кинула картошку. Чуєш? Неділю. Тань, я неділю їла ребра, а тепер неділю їсти.
А тепер і перше, і друге вийшло.
А тепер вийшло перше, друге, а вінігрет третє. Слухайте, я ніколи їду не викидаю. Ну, продукти я взагалі не викидаю, ви що? У мене, якщо хлібчик черственький остається, я ворона, у мене ж є подружки, ворони мої. Воронам, ну, кришу там у мене на городі є парта, <laughs> школьна парта, де Андрюшка сидів.
Там була ця, ну, зараз я друге місце їм зробила. Так що, мої рідненькі, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І цей товар поїде до вас, дівчатка. Саме головне, не обіжайтеся. І, і ще друге. Е, ви знаєте, що ще багато хто не получає заказ? Я вам зараз скажу. От пишете мені в шість, а в дев'ять ви мені ставите. Ви що, про мене забули? Ні, кажу, не забула. Я ні про кого не забуваю, серйозно. Ой, а Костя, ти знаєш, що я беременна?
Чого?
Це временно, каже.
Леся, ой, Света.
Що? Це ця, що не оплачена? Ага. Ти че? А, це водичка. О, от тобі одна і розбита. Вона якраз і не оплачена. Васильків. Нічого, зараз переміняємо ропи. Костік, ропу поміняємо. Видно, впала. Бачите, щось ці таблеточки не дуже такі надіжні почали робити. Так що мої прижала, зайчик, да. Ну а що я до себе прижала? Я ж маю куди прижати. Так що, мої рідненькі, правда, написали, чекайте, завтра у нас буде десь кілограм. Сьогодні що, триста ми віце продали? Ну, у нас людей багато ще взяло тут. І п'ятдесят со склада, дівчатка, ну правда. Лящам до... Сейчас, о, кстати, Леся, ляща заказати. Сейчас закажу ляща, лялечки мої, ще раз кажу. Якщо вам геть горить Дунаєчка, або ви уїжджаєте, чесно, ну ви ж знаєте, що заказати її можна везде, повсюду і всегда. А ми ще на роботі, що скоро не уйдемо. Да. Знайшов неоплачені, зайчик?
А?
Знайшов неоплачені. Так, мої хорошенькі, оце все уїжджає на нову почту. Товара дуже багато. Ну що, сто шістдесят дев'ять мінус шість неоплачених, да? Ти знайшла, Танюшка, які неоплачені? Так. Знайшла вже, да? Так що, мої хорошенькі, отакий у нас робочий процес, время вже, боже, пів сьомого, Костік. Уже пів сьомого. Зараз все акуратненько повеземо на нову почту і буду співати, Костік, пісню тобі. А ти чекай, чекай, я тебе жду. Серед років я все переверну і тільки знай, що я тебе люблю. На-на-на-на. <laughs> Чуй? Та хоч улибнися.
Чув, чув.
Ну хоч улибнись мені, або вже скажи щось. <laughs> Ти можеш тільки квіточки. А що ти, квіточка, так сіяєш? А ти чекай. <laughs> Пишається.
Пишаюсь.
От лапочка моя. Боже, дівчатка, це пів сьомого, а ми ще на базарі. Отак. А ти чекай, чекай, я прийду. Такий наш прекрасний молочний корпус. Дівчатка, ви знаєте, що в нашому молочному корпусі все завжди свіженько. Подивіться, як чисто. Подивіться, як чистесенько. Дівчатки, трудяшки, все вимивають з хлорочкою. Та дивіться, які столи аж блистять. Так, мої хорошенькі, вісімнадцять сорок нам привезли сто баночок Дунайки. Просто я попросила, у мене завтра утром буде мальчик на п'ятдесят баночок з Тирасполя. Попросив, щоб було. Я дуже просила мальчиків, привезіть, будь ласка, мені сто кілограм рано утром, тому що Тому що треба, людина їде, людина їде з Кишиньова. Девочки, чотириста, ой, п'ятсот п'ятдесят гривень, отака обалденна баночка Дунаєчки, вона дійсно смачна. Дунайка мало-малосольна. Так що, мої красуні, якщо ви думаєте, що Світулечка ще дома, Леся, а зубну пасту опять не купила.
Підемо щас підемо.
Та що, милом буде чистити зуби опять?
Та по дорозі підемо.
Я зараз побіжу туди той магазинчик куплю. Завтра всі мочалки принесу, та я тобі сьогодні пасту куплю.
Принесіть мочалки. Хто, хто, хто на, на седьмому торгує мочалками, тряпками?
І, да, фрекенбоковські серветки.
Які?
<laughs> Я уточняю просто, якщо що.
Що, а ти ще й заказуєш щось, да? Лесь, дивися, бо нам зараз напишуть. А? Бізнесмени. Слухайте, а тако смішно, от тако смішно, Леся.
Так не маємо часу ходити.
Бізнесмен, ой, бізнесменка, а зуби чисті милом. Ні, ну це ж, це ж бульбашки. Слухайте, і сміх, і гріх. Ну а що? А ну скажіть, а хтось тако чистив зубки?
Хазяйственним треба.
Хазяйственним, хазяйственним милом я миюся, Танюшка. Конечно.
Между прочим, хазяйственне мило, воно дуже полезне.
Я знаю. Оце вісімдесят два відсотки.
Колись мені дядько казав, що треба мити личко таким милом, і воно буде біленьке.
Ой. Ой, ой, Танюшка.
І як стягнете личко.
А я мию, і воно не біленьке.
Ти миєш біленьким? Слажу їм, зараз Костя прийде, скаже, на, як ви слажуєте? Але я утром сразу віддам все. На утро заказали сто кілограм лящика. Завтра буде печень трески, тунець. Е, завтра... А, кстати, завтра, наверное, Костик утром, може, такий обзорчик піде привоза зробить. Так що, мої хороші, время скільки? А що время? Без п'ятнадцяти сім. Дівчатка вже трудяшки поубирали. А ми ще, Танюшка, ще багато, ще не кончається воно.
Ще є, завтра ще хватить.
Сто банок должно бути. А ну, Танюшка, ти хоч считала?
Ні.
Нам дали все як надо. Так що, мої рідненькі, Дунайка є замовлення, зараз начну. Тільки не пишіть зараз закази, дівчатки, пишіть з восьми. Боже, я так воняю. Я вже об себе витираюсь. Воняю, да, вже рибою, напевно. Дунайкою. Слухайте, гроші не воняють, то й риба буде пахнути, да?
Пахнеш, пахнеш.
Пах.